Всім привіт, друзі! Ви дивитеся канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні на зв'язку з нами екстрасенс і таролог чарівна Анна Атаманова. Аню, я вас вітаю, рада бачити.
Вітаю, взаємно.
Є дуже багато тем, які хочеться з вами обговорити. Перш за все, ситуацію стосовно Охматдиту, тому що ми бачили інформацію, що відбудовувати дитячу лікарню буде досить таки маловідома інформація, яка виграла на це тендер. Цей підрядник назвав, ну, немаленьку суму в триста мільйонів гривень. В списку, до речі, усіх тих, хто претендував на це все, вона була третя за дороговизною. Хочу вас запитати, як загалом будуть розвиватися події навколо відбудови Охматдиту? Чи остаточний ось цей переможець тендеру, чи він буде ще змінюватися? І як швидко ми зможемо відбудувати таку потрібну всім нам насправді лікарню?
Зараз подивимось. Так, чи остаточний? Ні, ще, ще розглядають. Ще інші варіанти розглядають. Там якісь такі будуть прям суперечки, тому що е, дуже, знаєте, як почесно відбудувати, і буде дуже, якби, для цієї людини, е, скажімо так, для свого майбутнього, для своєї майбутньої кар'єри покращення, це все ж таки внесок, і тут е, будуть старатися вкласти кошти і не шкодувати на них. Зараз подивимося. Я бачу лікарню світлого кольору. Е, навіть від неї сяйво йде, я вже говорила на інших каналах. О, ось, е, це відома людина, але фінансувати буде, але обличчя буде іншої людини виступати, як не будуть афішувати. Кошти дійсно будуть витрачені немалі, але суму, якщо чесно, трошки будуть завишати.
Скажіть, Аню, чи от ми всі разом після прильоту в Охматдит донатили на лікарню, на її відбудову, на допомогу тим, хто, власне, постраждав саме в цій лікарні, на лікування діток. Чи будуть витрачені ці гроші все ж таки з користю, чи, ну, чи не буде розворовування того всього, що українці пожертвували на добру справу? Чи не матимемо ми якихось корупційних ризиків тут?
Так, щоб повністю чисто було по виконанню робіт і так, як планується, то, звісно, трошки буде там уходити наліво, але переважно дійсно будуть витрачатися кошти і за планом, за тим, як я бачу ось по списку, якісна е, дуже продукція має закупитися і має бути дійсно дуже гарний варіант.
Будемо на це дуже сильно сподіватися, тому що, звісно, хочеться, аби всі ті мільйони, які донатили українці, пішли виключно на допомогу дітям, які потребують лікування і на відбудову. Ми мали ще інші тендери, вони постійно проводяться, зокрема з закупівлями на наші Збройні сили. Не один раз ми чули про корупційні скандали та корупційні схеми. Скажіть, будь ласка, чому так виходить, що навіть під час війни ем, чи влада, чи самі люди дозволяють собі а, брати ці гроші не на ті справи, на які вони давалися? Звідки береться цей початок корупції?
Я би сказала, не початок, а він уже давно був. І ці витки корупції в період війни для тих, хто раніше крав, я думаю, вони ще більше навиваються і набирають обертів. А хоча і, і будуть покарання. Пізніше ще більше будуть е, карати людей. І це дуже жорстоко, це дуже несправедливо. І найголовніше – побороти ворога, я вам скажу, найстрашнішого – це, власне, корупціонери і корупція в Україні.
Це точно.
Відношення до своєї країни зламати і відношення до людей.
Чи зможемо ми це зробити найближчими роками, Аню?
Дуже це складне питання.
Угу.
І, знаєте, частково зможемо справитись, частково ні. Повністю, звісно ж, ні, не зможемо. Але буде контроль західних країн, з інших країн, які будуть намагатися фільтрувати і контролювати виток грошей, які мають бути використані дійсно на потреби.
Будемо сподіватися. А, і повертаючись ще трошечки до Охматдиту, а, у дві тисячі двадцять четвертому, от до кінця цього року, буде відбудована лікарня, чи все ж таки повністю її відбудова станеться лише у дві тисячі двадцять п'ятому? Чи може ще пізніше?
Повністю в двадцять четвертому році, я думаю, що не встигнуть побудувати. А от в двадцять п'ятому ще будуть суперечки стосовно грошей і будуть, е, моменти. А от в двадцять п'ятому мають, так, мають.
Угу.
Закупівля, м, спеціального сучасного обладнання. М, також там будуть, е, різні схеми і постійно будуть змінювати людей і перевірки. Яких фірм, а, саме будуть обладнання. Я бачу, що будуть дарувати, а, техніку, дарувати медикаменти, допомагати, е, звісно, в цьому. Але ж, на жаль, будуть моменти, які не хочеться навіть озвучувати.
Розумію вас, думаю, наші глядачі так само нас зрозуміли і хочеться, аби цих моментів насправді не було. Тому, друзі, починаємо з себе а, і слідкуємо за власною прозорістю. Це також дуже багато значить насправді. А у нас насправді, Аню, ще попереду, кажуть, будуть рости податки. Більше того, один з міністрів фінансів а, заявив про те, що купівля авто під час війни не є критичною потребою. І, власне, саме такими словами він прокоментував історію про підняття податку на купівлю авто, військовий збір у п'ятнадцять відсотків від вартості авто. Чи введуть цей збір для українців? Чи буде він в розмірі саме п'ятнадцять відсотків?
Більш як десять. Спочатку десять, потім ще більше, вісімнадцять. Ви знаєте, тут також будуть суперечки, будуть зміни. А, про-, спроб-, спробувати хочуть. Підвищення цін, підвищення податків однозначно буде. Але я бачу, ще й на купівлю будинків скоро буде підняття, а, податків, на купівлю землі взагалі тут, о, зараз готують різні, е, документи.
Ага.
М, складніші будуть умови, тому хто хоче купити майно, то <laughs> поки що нема таких так жорст-, жорстких умов, можете звернути увагу на це питання.
<laughs> Угу, дякую, Аню. А, є ще інформація, яка зараз дуже активно шириться мережею. Вона про росіянців, які нібито хочуть влаштувати полювання на еф шістнадцять. Бо ж ми всі читали новини про те, що нібито еф шістнадцять перші вже в Україні. А, чи буде масована атака по аеродромах України?
Так, я робила таке попередження, прогноз. Я казала, що, звісно, вони вже зараз запускають дрони, шахеди, розвідувальні, прораховують, наскільки де можливо а, бити і де гарно працює е, захисна система.
Угу.
Тож е, обов'язково, я думаю, що е, наша влада і наші військові е, будуть готуватися, щоб захищати і відбивати. Тому восьмий місяць він для нас не є спокійний. Ось, але я відчуваю, що зараз дуже активно розглядають о, підписання мирних умов.
Угу.
Папери, постійно папери, шантаж. До речі, от у мене на розкладі виходить ніби як, знаєте, пропозиція, щоб м, трішки якось о, спробувати все ж таки нас російською мовою роз, розположить, то пропонують обмін влаштувати. Обмін готується.
Військовополоненими, так?
Військовополонених.
Угу.
Так, так, так. А, точно, що будуть обстрілювати. А, потрібно захищати дамби, електростанції і смертність можлива саме в таких гарячих областях, точках, де вони активно будуть зараз, я бачу, ще більше додати в Донецькому напрямку і планують додати військових і техніку Харків, Харківщина.
Тобто, а, чи можемо ми очікувати якогось посиленого наступу на Донецькому напрямку з боку росіян?
Так. І ми також там будемо підсилювати свої позиції, буде у нас там краща трошки техніка. А, і я бачу, що багато буде котлів, коло будемо брати росіян, тобто ми не готові здаватися, багато бавовни буде, а, як я казала, в Криму будуть також яскраві події відбуватися.
Угу.
І прильоти бавовна в Росію зараз дуже часто не буде.
Це завжди приємно, звісно, коли на Росії щось вибухає і хочеться, аби росіянці забралися. До речі, друзі, принагідно нагадую, що всім нам обов'язково треба донатити на Збройні Сили України, бо вони нас захищають, і наш священний обов'язок їм допомагати гривнею, двома, десятью і скільки у вас є можливість. Хочу ще, Аню, у вас запитати за події на фронті в серпні місяці на Запорізькому напрямку. Чи захоплюватиме Росія нові селища, можливо, міста? Чи все ж таки нашим Збройним силам вдасться стримати ту лінію оборони, яка зараз є на Запоріжчині?
Я бачу вибухи, я бачу застосування хімічної зброї. Карта диявола говорить про те, що дійсно там буде неспокійно. Е, важко нам буде на період о, десь два тижні.
Це найближчі два тижні?
Я, я, так, так, я відчуваю, що є план, є намір <clears throat> у ворожої сторони використати якісь більш агресивні методи, більше життів забрати. Це до церковних свят і в період церковних свят, які наближаються. Тобто на цей місяць нам потрібно бути обережними. Запоріжжя, Запорізька область п'ятого, шостого числа будьте уважні, тому що прильоти будуть і руйнування частних будинків, наступ підсилиться з боку росіян, тому що там є людина, яка видає позиції. Потрібно бути обережно хлопцям, особливо сімдесят друга бригада, такі цифри йдуть мені, яка може потрапити в пастку. Три години ночі, три години ранку. Запоріжжя потрібно зараз закривати. Сумщина, Дніпро, Київщина, обстріли будуть. По Одещині щось планується, але трошечки пізніше.
Харків зараз складно буде. От прям за Харків, Харківщину, Херсон дуже неспокійно. Донецький напрямок. Там м, я бачу, що змінять голо-, е, якогось головного а, командира і підсилять наші, будуть пробувати підсилити наші позиції, можливо, десь і спочатку як відступимось. Покровськ складно, будьте обережні, хто з мирних громадян, вони, як знаєте, як в пасті можуть зупини-, е, опинитися. І воля по неволі, а, люди навіть можуть, знаєте, такою страшною, а, страшними смертями гинути, тому що росіяни, вони, я бачу, що випускають знову як, а, з зон, а, і там дуже агресивні будуть люди, дуже, вони, вони і так дуже страшно себе поводять. І будьте обережні і тримайтеся.
Дякую за настанову, Аню. Дійсно, друзі, реагуємо на все і пам'ятаємо, що Росія – це перш за все країна-терористка, і місія в неї одна – це знищити Україну та українців. Я хочу більш детально запитати за Херсонщину, зокрема, що відбувається зараз у Кринках, бо нещодавно була інформація про те, що наші нібито відступили, потім вона була спростована, потім була ще нова порція інформації. Все ж таки, чиї сили переважають на лівобережжі Херсонщини? Чи вдасться нам там просунутися?
Наскільки, не знаю, корисні будуть е, мої передбачення в даний час, тож я буду обережно говорити.
Угу, звісно.
Так, там складно, дійсно, навіть якщо ми відступали, але ми тримаємось і е, втрата дійсно серйозної людини, військового, він скажеться на деякий час, який давав цінні і поради, і стратегії, але, знаєте, якийсь час буде дуже складно, потім десь через недільки дві, дві з половиною ми маємо вирівнятись, тому що йде а, перебой з постачанням зброї, не вистачає в тому напрямку підсилити зброю, так як закривають зараз на Харківщині.
Угу.
Туди кинули сили.
А для людей потрібно бути обережними, тому що дійсно там, до речі, переховують фосфорну зброю, люди будуть відчувати і запах, і забруднення води, забруднення повітря. Зараз побачу. Я бачу удар. Жінки мають найближчим часом на період дев'ять днів декілька жінок смертей. А, на жаль, це по мирним громадянам.
Угу.
А, один будинок ніби як чотириповерховий, там невеличкі такі е, кімнати йдуть, як гуртожиток, на, на, на зразок такого. І потім бачу руйнування будинку з землею світлого кольору, і там зелений чи то забор, чи то, ну, щось, щось таке в тумані я бачу, зелене. Ось, отам потрібно бути обережними. Е, так що, на жаль, от
Бережіть себе, друзі. Так, бережіть себе, не нехтуйте правилами безпеки, будь ласка, і реагуйте на всі тривоги, на всі обстріли. Бо, на жаль, ми живемо у стані війни. Аню, ми спостерігали обмін, причому великий обмін політв'язнів Росії з Заходом. Бачимо, як Путін особисто зустрів вбивцю Вадима Красікова. Він був засуджений у Німеччині, власне, за вбивство екс-командира чеченського батальйону. Що взагалі відбулося і чому саме за цією людиною, з цим терористом, ось влаштували такий обмін, пішли на поступки, віддали громадян інших держав з Росії? Чому, наприклад, цей чолов'яга, вбивця, такий важливий для Путіна?
зараз. А мені говорять, що він пов'язаний з мафією. Він як важлива людина, яка відносилась до клану тут принципово, як тримати лице і обіцянку перед е, е, тими людьми, е, Які обіця... тобто Путін обіцяв цим людям з мафії, з клану, що він е, зробить усе, тому що вони, щоб не піднімали бунт в Росії. Він підтримує такі, так, підтримує таких людей і такі структури, і тому тут принципова справа була.
Отакої. А чи, чи можуть ось ці, е, не знаю, як їх назвати, люди, яких поміняли і забрали назад в Росію, е, поїхати на війну в Україні?
Ні. Ця людина вже не поїде на війну в Україні, але вона буде контролювати а, якісь, мені показують, точки, райони, позиції в Росії. Їм потрібно зараз контролювати своїх людей.
Угу.
І тому потрібні такі люди, тому що є інші м- неслабкі люди в Росії, які хочуть перехопити, перетягнути на себе ковдру і вклинитись в владу, тобто піти проти путінського правління.
Зрозуміла вас. Добре. Є ще одна новина вже від нашого Генштабу. Там розглядають добровільний призов без участі Т Ц К. Генеральний штаб Зе Ес У, він розглянув нині пропозиції щодо, власне, проведення призову. І от нібито командири військових частин зможуть призивати військовозобов'язаних, які хочуть служити, і це все буде повз Т Ц К проходити. Чи можливо саме така процедура в Україні під час мобілізації, чи можуть повністю розформувати Т Ц К?
Повністю ні, частково так.
Угу.
Так, дійсно, нові запровадження, тому що негативне ставлення до Т Ц К і скарги людей, щоби не піднімати також обурення, піднімати Майдан, можливо, в майбутньому і військові, щоб не обурювались. Тут іде лояльна програма, коригуюча для людей, щоб, ну, знаєте, як <laughs> змінити трошки.
Так, так. Запровадять її цьогоріч чи, чи залишать трошки на пізніше?
Збавити.
Цьогоріч мають двадцять четвертий рік.
Угу. І ви згадували про те, що зараз активно йдеться про мирні договори, про домовленості, про перемовини з Росією. Чи може Україна відмовитися все ж таки від окупованих територій заради миру?
Відмовлення від території не буде однозначно, але будуть, але, знаєте, все одно, як я дивлюся на Україну, то зливаються території, розмиваються, зміна буде, але це буде, можливо, зміна просто тимчасово, можливо, залишать це питання на окупованих територій на деякий час.
Угу.
Тобто не повністю вирішиться, там, можливо, будуть розтягуватись конфлікти. А от там, де не має активних військових подій, буде як розподіл, я думаю. І розподіл території, і, звісно, будуть якісь утворюватись воєнні союзи, допомога як Україні і контроль території.
Ми знаємо, що Україна хоче провести другий мирний саміт у листопаді місяці. Чи можливе підписання мирних домовленостей з конкретними кроками, які зобов'яжеться виконати і Україна, і Росія наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року?
Вже є домовленості, але там декілька пунктів, які не можуть погодити. двадцять четвертий рік, так, має бути до кінця двадцять чотири двадцять п'ять показує.
Угу.
До кінця двадцять п'ятого, після а, вересня, жовтня, можливо, зимові вже, ну, ну, переходить як двадцять п'ять двадцять чотири. Призупинка, дійсно, заморозка, але це не буде так, що ми програли і в нас забрали території. Ні, такого не буде. Просто тимчасово. А, і там ми ще будемо потім за ці території продовжувати Продовжуватись будуть події. Не хочу говорити багато, що я бачу, тому що лю- людей е, не хочеться травмувати. Знаєте, і зараз, е, коли і так люди втомлені, то можуть неправильно і зрозуміти. І, е, знаєте, і так е, люди травмовані.
Угу.
Е, обов'язково Україна е, виживе, витримає, здолає е, цю ворожу навалу, натиск. Україна ще буде розквітати, і в нас будуть вкладати інвестиції. Я бачу відбудовану Україну. Трошки буде по-іншому, можливо, трошки якось буде змінюватись. Але зараз, от на цей період і осінній, дуже важливо нашій владі, переважно президенту, бути дуже обережним, тому що є намір дійсно покушатись на життя президента.
Зрозуміла вас. Дякую, Аня, вам за цю інформацію. Будемо вірити в усе найкраще. Звісно, що, друзі, не час втомлюватися, час навпаки єднатися, і ми маємо дотиснути ворога, аж поки він не піде з нашої території. Дякую, Аню, вам безмежно за ваші прогнози та розклади. Друзі, якщо вам сподобалось, чекаємо ваших вподобайок, коментарів під випуском. Не забувайте підписуватись на наш канал та соцмережі, слідкувати так само за Анією, якщо досі цього не зробили. Ну і ще тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски, а так само бережіть себе та донатьте на зе ес у. Дякую, Аня.
Дякую.